Незаконні заправщики викликали поліцію до еколога, якому принесли хабаря. Таким чином, підпільні бізнесмени вбили декількох зайців одразу. Позбулися претензій від екології, не одержали штрафу за незаконну діяльність, та й хабар лишився цілим. Відтак еколог уже кілька років намагається переконати суд, що не брав ніяких п'ятдесяти тисяч хабаря з власників п'яти заправок. Зокрема, за те, що більше не турбуватиме їх своїми відвідинами. А свідок, який передав гроші, сьогодні вже ледве згадає назву фірми, яку представляв у таких фінансових переговорах. А прізвище директора й поготів не пам'ятає. Ба навіть не може точно пригадати, хто ж дав йому ці гроші.
Здавалося б, нічим не примітна і навіть дуже банальна, як для українських реалій, справа. Дали хабаря екологу, ну чи комусь іншому з контролюючих служб за лояльність. Ну тягнеться ця справа уже два роки. Ну протягнуть її ще зо два, а згодом, скоріше за все, підсудного виправдають. І людина вийде зі залу Феміди з незаплямованою репутацією та трудовою книжкою. Це ми зараз не намагаємося передбачити рішення судді, а робимо припущення з власних спостережень за такими справами. Бо ж знаємо, що навіть коли посадовців ловили на гарячому з повними кишенями позначених грошей, то й таким випадкам знаходили виправдання. Підкинули, підставили і так далі. Але саме у цьому судовому процесі є кілька цікавих моментів, адже трусити мали б не лише еколога, який цілком ймовірно міг би домовитися з підприємцем про те, що закриє очі на деякі моменти його діяльності. Трусити мали б і підприємця, бо ж той, судячи зі свідчень цього молодого чоловіка, мав ряд незаконних заправок у Луцьку. Аби роз'яснити ситуацію глядачу, наголосимо, що паливний бізнес відкрити не так просто і зовсім не дешево. Відтак, звісно, необхідні відповідні ліцензії та дозволи від різних інстанцій, а зокрема від управління екології та ем ен ес. Як розповідає на цьому суді Ярослав Власюк, кілька років тому йому запропонували підробіток. Влаштували хлопця за якимось договором на приватну фірму «Дизель Форс», яка розташована у другій половині ось цієї хати, що знаходиться на окраїні міста Луцька. І ця фірма мала заправки. Незаконні, звісно, про що й розповідає сам свідок. Першим серйозним завданням Ярослава Власюка було занести хабаря представнику екології Михайлу Гнатюку і заявити на нього в поліцію.
У нас було, наскільки я пригадую, п'ять заправочних станцій. І на кожну потрібно було мати ліцензію. Точно вже не пам'ятаю, як там Як воно все відбувалося, ну, суть яка, що ми домовилися, що з одної заправочної станції буде, по-моєму, десять тисяч гривень.
Еколог клопотався у суді, щоб його обличчя не знімали. Ну що ж тут скажеш, людині соромно, а свідку під час допиту повністю відмовила пам'ять. Він пам'ятає, що давав хабаря, пам'ятає, чому давав. Замучила несправедливість, а от де взяв гроші, хто делегував на перемовини з екологом, не пам'ятає і край.
Перша зустріч якого змісту була? Ви вже визначили розмір коштів, які мають передаватися.
Так?
За що саме?
Так.
За що саме ви передавали?
За ліцензії, щоб все було добре, щоб заправки працювали.
Тобто Гнатюк вам мав видати ліцензію.
Ні, не мав.
А що?
Він мав ладнати ці питання, що екологія до нас більше не приїде просто.
То у вас були ліцензії?
Ліцензій не було.
Про директора фірми «Дизельфорс», де він працював, Мельничука Віктора Миколайовича, теж вперше чує.
На офісі я ніколи не був. Переважно спілкувалися в телефонному режимі.
З ким?
Ну, власник, напевно.
Хто, як прізвище власника?
Не пам'ятаю.
Ім'я по батькові?
Не пам'ятаю.
Мобільний телефон.
Немає контактів.
Зустрічалися з власником?
Ні, особисто ні.
Зрозумів. Як з вами розрахунок проводився?
На карту.
На карту скидали. Можете сказати, який номер карти, так можна відслідкувати буде, хто вам гроші направляв?
Ні.
Чому?
Монобанк.
Зважаючи на те, що в Україні є презумпція невинуватості, ми можемо лише припустити, як усе насправді відбувалося. А історію ми цю побачили так. Екологія нагрянула з приписами на незаконні заправки. Приписи не зробили, бо ж домовилися про другу зустріч. Питання спробували, мабуть, затерти за допомогою грошей. А згодом бізнесмени вирішили, а навіщо платити аж п'ятдесят тисяч за спокій, якщо можна просто закласти поліції еколога. Цікаво, що фірма з незаконними заправками досі зареєстрована, що свідчить, працюють без проблем. Хоча й минуло два роки з моменту, коли правоохоронці мали б виявити під час справи з хабарем факт незаконної діяльності п'яти підпільних заправок. Відтак мороку має лише еколог, якому принесли п'ятдесят тисяч гривень і не дали. Але судячи на інтенсивність судового процесу, жодна зі сторін у цій справі не постраждає. Королі підпільних бензоколонок і далі розливатимуть бензин, а екологи і далі робитимуть або ж за окрему плату не робитимуть приписи. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.